Ось таке дивовижне грошове дерево, яке було виготовлено з монет, що залишили туристи з України та 15 держав світу на оглядовому майданчику міської ратуші.
Дуже цікаво можна провести паралель, як люди кидають монетку, загадують бажання. Так само колись 7 поколінь і більше жили людей, наших предків, і закладали характеристики, сценарії, програми, якості для нас. І тепер це у кожного з нас є своє власне грошове дерево. Це ті багатства, які є всередині нас, передані по крові. І це варто пам'ятати, шанувати і користатись цією силою роду. Саме цим ми займаємося на родових курсах.
Такі курси я проводжу двічі на рік для зцілення внутрішнього чоловіка через образ батька та внутрішньої жінки через образ матері. Для реєстрації пиши мені в особисті повідомлення.